Балакрійський педагогічний коледж студентки 15-ї групи Ніколи Ленкодар'я. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, неволі, плачучи, умру і все собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за країну, його замучили колись. Мені однаково. Чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені. Як Україну злі люди присплять лукаві і в вогні, її окраденою збудять, ох, неоднаково однаково мені.